Будь ласка, подивіться. Хочу показати всім, як виглядає дуже-дуже хворий папуг. В нього гарне яскраве перо, в нього гарний апетит. І це ще він не найкраще виглядає, тому що зараз якраз линька, він перелинює, і перо в нього зазвичай ще яскравіше. Він активний, голосний, літає, щебече. Якби я не бачила на рентген-знімку і не консультувалася у лікаря, я б ніколи не подумала, що з ним може бути щось не так. Але у нього аеросакуліт, у нього утворення в кістках, печінка, можна сказати, майже здала. Ось чому я постійно, як папуга, повторюю про планові огляди, особливо для тих, хто мешкає в містах, де немає ветеринара по птахах. Вчитися помічати маленькі нюанси і сигнали в поведінці, в поставі, у зовнішньому вигляді ви зможете тільки після того, як ветеринар зверне вам на це увагу. І дуже важливо заздалегідь виявляти всі ці негаразди за здоров'ям, тому що коли вони стають явними, вже може бути просто пізно лікувати.